Дворічний Андрійчик, як уміє, говорить, скільки днів він був у садочку.
Один.
Сьогодні хлопчик вперше прийшов до дитячого садка. Для нього все нове і невідоме. Для тих же дітлахів, що вимушені були понад півроку через війну сидіти вдома, цей день був дуже довгоочікуваним.
Я довго чекала прийти в садочок з друзями зустрітися.
І таку можливість вихованці цього дитячого садка мають завдяки поетапному початку очного навчання в дошкільних та загальноосвітніх закладах Прилук. Для цього в них створені усі необхідні умови, говорить міський голова Ольга Попенко.
Міська рада не перестає говорити слова вдячності всім керівникам закладів освіти, які розпочали роботу. Ви знаєте, настільки приємно бувати, ми і вчора об'їжджали ці заклади, і сьогодні об'їжджаємо заклади. Створені всі умови для того, щоб навчалися дітки і виховувалися дітки. І на сьогодні в одному такому закладі ми побували, це дитяча установа. Дуже приємно, що багато діток прийшло до садочку. Це говорить про те, що батьки довіряють, і керівництво довіряють, і довіряють своїм вихователям, бо створені всі умови, створені і матеріально-технічна база підготовлена, і у такому гарному стані укриття. Я не буду ще раз говорити про те, що ми протягом тижня працюємо і будемо обговорити питання, які наступні заклади, а це і школи, і це садочки, які можуть розпочинати роботу уже буквально з наступного понеділка. Все залежить від підготовки захисних споруд. А на сьогодні ця робота проводиться активно. Тому ще раз і ще раз і не перестаю дякувати керівникам закладів освіти, це і школи, і садочки, і ліцеї, і гімназії. Треба сказати, що підготовилися просто дуже відповідально, поставились до цього питання. Дуже підготовлена матеріальна база, підготовлені укриття, тому тільки схвальні слова можна говорити на адресу керівництва всіх цих закладів і усіх колективів, і слова вдячності, звичайно, батькам.
Дошкільний навчальний заклад, в якому побувала і наша знімальна група, розпочав свою роботу 13 вересня. І для всього колективу та діток це стало справжнім святом.
Вітаю своїх колег, вихователів, помічників, всіх працівників нашого закладу з нашим відкриттям. Відповідно до розпорядження військової адміністрації, управління освіти, наш садок працює з сьогоднішнього дня. Прийшло 44 дитини. Ми всіх чекаємо, зраділи за дитячим сміхом, але на сьогоднішній день на ранок ви бачили, що ну, не так уже й весело було в нас розпочато, тому що відбувалася повітряна тривога.
Це перше випробування колектив садочка пройшов достойно. Діти навіть не зрозуміли, що є небезпека, настільки вихователі обіграли цей момент.
Добре, що в нас в садочку цієї сирени не чути. В нас є люди, які сповіщають нас, що почалась повітряна тривога. Дітям ми про те, що почалась повітряна тривога, ніколи не говоримо, не наголошуємо на цьому. Ми просто збираємося. В нас є казковий персонаж, з яким ми йдемо в гості до нього.
Він їх запрошує, вони без остраху, без тривоги, без ніякого там переживання просто спускаються з нами і з персонажем у укриття. Але для цього, ви ж розумієте, що це дуже клопітка робота, бо це не просто треба діток зібрати і пояснити їм, що ми йдемо в гості. Для цього вихователі беруть з собою обов'язково бейджики на кожну дитину, тривожну сумку, тривожний рюкзачок, в якому і вода, і медикаменти для кожної групи, серветки, на перший період навіть сухий перекус обов'язково.
В укритті дітям сьогодні довелося перебувати, на щастя, недовго, але цей час вони провели весело і дружно.
Співали, гуляли. Мені не було страшно, було весело і цікаво.
В той час, як дітей не повідомляли про повітряну тривогу, батьки були оповіщені в обов'язковому порядку.
Нам написали, що все добре, вони йдуть у сховище, написали, що в сховищі все добре, дітки не плачуть, що все добре. Хвилювання, звісно, є, але ми довіряємо нашим Збройним силам, ну і нашому садочку. У нас сховище готове. Ну, я думаю, що все буде добре. Надіюсь, хвилюватися більше не будемо і що тривог не буде.
Та попри тривогу, перший день перебування дітей у садочку став святом. В актовій залі лунали веселі пісні, діти плескали в долоні, підтанцьовували і раділи. І все це заслуга дорослих, завдяки яким малеча змогла прийти в садочок.
Дуже приємні враження підготовки колективу до відкриття, до очної форми. Коли бачиш очі цих дітей, то радієш і в самого сльоза на очах, що ми почали все-таки очну роботу в дитячих садках.
І це велика радість не лише для дітей, а для їх вихователів, які дуже чекали відкриття садочка.
У мене вже 20 років педагогічного стажу. Я вам скажу так, що були в нас і карантини, був і коронавірус, але такої тривалої розлуки з дітками у нас не було, звичайно. І якось цей період, ну, дуже затягнувся. Дійсно, поскучали і ми за дітками. Не так, можливо, наші вже випускники пішли до школи, але все рівно робота тягне. Хочеться почути дитячий сміх, дитячі пісні, побачити дитячі посмішки, їхні радісні обличчя. Сьогодні ну, наша мрія, мабуть, здійснилась, бо ми вийшли на роботу і побачили наших вихованців.
На сьогодні у Прилуках в очному форматі працює вже 6 загальноосвітніх та 7 дошкільних навчальних закладів, повідомляє міський голова Ольга Попенко.
Мені дуже приємно, я вже говорю про те, що якщо так багато діток і в школах, ми вчора були в школах багато діток, і у дитячих садках, то це рішення, яке прийняла міська рада про відкриття і шкіл, і садочків, я так розумію, і розуміють батьки, підтримують батьки. Це правильне рішення, що розпочинати треба роботу, тому що умови такі безпечні створені.
Нагадаємо, що наразі влада міста продовжує працювати над створенням умов для відновлення роботи в очному форматі решти навчальних закладів Прилук.